Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було?
Мені так любо стало, неначе Бога.
Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго лилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо.